Питання про затвердження програми компенсації за пільговий проїзд деяких категорій громадян міста Кременця міським пасажирським автомобільним транспортом. Олена Сергіївна, прошу.
Е, Пропонується для затвердження програма відшкодування компенсації за перевезення пенсіонерів за віком міста Кременця. Враховуючи те, що е, пенсіонери за віком мають е, право пільгового проїзду, однак в постанові Кабінету міністрів чітко зазначено, що е, ці кошти має передбачити е, Міністерство фінансів України. Ми, е, як орган місцевого самоврядування, можемо встановити свою пільгу для пенсіонерів, і ми е, тоді цю пільгу зобов'язані оплачувати. Цією програмою пропонується встановити пільгу для пенсіонерів за віком на проїзд в міському пасажирському транспорті щодня з десятої по, з дев'ятої по п'ятнадцяту годину, і компенсація буде в розмірі, в розмірі одна гривня за кожного пенсіонера.
Будь ласка, для дискусії.
Програма була попереджена, погоджена виконавчим комітетом міської ради, розглядалася на, на комісії бюджету.
Будь ласка, запитання, які можуть виникати. Є у нас якраз і представник перевізників, можливо, якісь питання будуть виникати. В тому об'ємі, що ми можемо на сьогоднішній день зробити для того, щоб ту ситуацію, скажімо так, на даному етапі згладити і вийти з неї більш-менш з відкритим обличчям і з відкритими очима перед зацікавленими сторонами, які в нас в конфлікті приймають участь.
Решта категорій, які мають право безоплатного проїзду, ми можемо їх згідно чинного законодавства, згідно на бюджетного кодексу, кодексу компенсовувати такий проїзд, тому у нас є порядок, затверджений виконавчим комітетом компенсації, ми будемо компенсовувати їх по три гривні відповідно до актів обстежень пасажиропотоку. Така, під програму надається пільга лише пенсіонерам, оскільки там має бути фінансування лише держави.
І один єдиний варіант, який лишається відкритим, це ми з понеділка буде заступник, який курує даний напрямок роботи, він відряджений на сьогоднішній день. І ми предметно цей тиждень присвячуємо, хоча цей тиждень насичений і він, скажімо так, перед пасхальними святами, але ми буквально чотири дні знайдемо часу для того, щоб вже предметно обстежити дані напрямки і маршрути, щоб конкретно мати цифру, яка би забезпечила фінансову допомогу тій категорії людей.
Ще озвучте цифри, які пропонуються, орієнтовні, які ви закладаєте, скажімо, на
Будь ласка.
триста тисяч на ті категорії, які передбачені законодавством, які ми можемо фінансувати бюджетним кодексом, і чотириста тисяч планується на компенсацію за пільговий проїзд пенсіонерів.
ті.
триста тисяч вже передбачені, чотириста ще ні.
Ще запитання, будь ласка. Програму, будь ласка, треба озвучувати. І наполягають депутати на цьому?
Не треба.
Не потрібно? Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому як рішення нашої сесії, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Дякую за одноголосність.